Сьогодні я побачив, знаєте, на офіційному ресурсі, ну так, гарне фото, там вони всі сидять, ну, коротше. І написано, вісімдесят три відсотки опитаних українців вважають безбар'єрність новою цінністю для суспільства. Результати опитування. Це на офіційному ресурсі, так розумію, чи то Верховна Рада, чи то Офіс і так далі. вісімдесят три відсотки опитаних українців вважають безбар'єрність новою цінністю для суспільства. Я, я чесно, я нічого не розумію в цій фразі. Що означає вісімдесят три відсотки опитаних? Кого опитували? Як опитували? Де опитували? Вважають безбар'єрність цінністю. Як можна безбар'єрність вважати цінністю? Безбар'єрність – це елемент, елемент побудови сучасного суспільства, особливо в Україні. Знаєте, я е, давно підозрював, що щось таке буде в Україні от, от такого масштабу, тому що це питання безбар'єрності, ним просто душили все, що тільки можна душити. Е, пандуси, там, е, доступність, безбар'єрність, це все абсолютно от повністю нав'язувало. Ще, ще не було такої тотальної війни. І тоді у мене закрадалась підозра, що чи немає якоїсь, якоїсь халепи попереду. Тому що, ну, ну, щоб отак, отак, отак абсолютно всі заклади, от щоб просто безбар'єрність, знаєте, людей з інвалідністю то багато в Україні було до повномасштабної війни. Тепер, звісно, що буде дуже багато, але до того мені не здавалося, що людей з інвалідністю настільки багато, що потрібно біля абсолютно кожного магазину, біля абсолютно кожного кафе, біля абсолютно кожного закладу, щоб були, ну, все, все безбар'єрне. Це при тому, що часто, часто, я е, хочу, щоб ви звернули увагу, як часто ці пандуси всякі робилися. Там не то, що заїхати коляскою, та чи там страшно просто, не дай Бог. Ну, в переході, можливо, хто в метро бачив, як воно це все реалізовано, це безбар'єрність. Тому ось ця вся ідея, знаєте, от нова цінність. Що означає цінність? Це нова реальність. Це нова реальність, а не цінність. До чого тут цінність? От хто пише оці меседжі? Я ще раз, друзі, ну от прошу вас, поменше вживайте всякого забороненого. Пишіть нормально, пишіть адекватно е, сприйняттю соціальному. Бо таке відчуття, що ви живете десь просто в якомусь реальному, ілюзорному, фантастичному світі. Це так було в Радянському Союзі. Знаєте, от е, партійна номенклатура жила в одному світі, там був комунізм повний, да, і безкласове суспільство, а всі інші жили е, в черзі за ковбасою. Отак і тут. Цінність. Та це не цінність, це реальність. Реальність, яку держава ще й повинна реалізувати в рамках гуманізму, думки про права людини. Телеграм шапці профілю, там це фото.